Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Чи зможете ви назвати ці 50 зображень українською? Давайте перевіримо. Не забудьте написати в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Готові? Тоді починаємо. Назвіть українською. Це полуниця. Частина ноги нижче коліна. Гомілка. Предмет кухонного інвентарю. Сковорода, пательня. Назвіть українською. Це ягнята. Чоловіча прикраса. Перстень. Хто зображений на фото? Щур. Предмет чоловічого гардеробу. Ремінь. Назвіть українською. Бузок. Шкільне приладдя. Гумка. Що зображено на фото? Раковина. Як ще називають вішак? Плічка. Полиця для посуду, іноді для продуктів. Мисник. Як називається магазин продажу книг? Книгарня. Бокова частина черепа від вуха до лоба. Скроня. Назвіть українською. Прищіпки. Традиційний український круглий хліб. Паляниця. Куртка чи пальто із шкіри. Шкірянка. Назвіть українською.
Кишеня. Плоский предмет для перенесення страв. Таця. Що зображено на фото? Стілець. Польова дорога. Путівець. Яку назву має цей посуд? Чашка. Матеріал у вигляді широких смуг паперу, тканини тощо. Шпалери. Яка хижа комаха тут зображена? Бабка. Назвіть цей міцний шнур. Мотузка. Довга шуба із овечого хутра. Кожух. Рослина з бурими свічками. Рогіз. Хто зображений на фото? Поросята. Тимчасова конструкція на будівництві. Рештування. Народний музичний інструмент. Трембіта. Традиційна лялька-оберіг, зроблена з ниток та тканини. Мотанка. Що зображено на фото? Засув. Особа без житла. Безхатько. Яка рослина на картинці? Півонії. Кухонний інвентар. Ополоник. Назвіть предмет українською. Шпилька. Ложе для сну і відпочинку на природі. Гамак. Предмет для розчісування. Гребінець. Підземне приміщення для зберігання продуктів.
Льох. Назвіть українською. Джміль. Що зображено на фото? Арматура. Назви українською. Запальничка. Який птах зображений на фото? Ворон. Як називається дитина собаки? Цуценя. Легка, майже прозора тканина. Серпанок. Як називається вогнище, що горить в поході? Багаття. Який посуд зображений на фото? Склянка. Посудина для приготування страв на відкритому вогні. Казан. Ярусна конструкція, яка складається з кількох полиць. Етажерка. Як ще називають дзеркальце? Люстерко. Поділіться своїми результатами у коментарях. Також пропонуйте свої варіанти слів для наступного відео. Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку для підтримки українського контенту.